Панове, привіт! п'ять зірочок на фінтах і п'ять зірочок на неробочій нозі. Якось E A пропонували нам збирати Зіку. Після того з'явився для збірки Сократеш. Але бразильці коштували понад мільйон і їхня ціна трохи відлякувала. Хоча хтось із вас, напевно, зібрав, і я думаю, що ви мали б бути задоволені, тому що е, карти насправді прикольні. А зараз маємо Георгія Хаджі, який коштує менше ніж п'ятсот тисяч і теж має п'ять зірочок на фінтах та неробочій нозі. І при тому золоті finesse шоти. Я зібрав, причому не орендовану версію, а одразу повну. Топові чемпіонати повертаються, і завтра веселим футбольчик може бути у німецькій Бундеслізі. Мюнхенська Баварія зіграє проти Дортмундської Борусії. Якщо захочете глянути і додати собі запалу за переглядом, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Георгі Хаджі. Ми кажемо хаджі, але я чув, що румуни кажуть хаджі. Тож де ж істина? У Вікіпедії. Правильно, Вікіпедія теж пише, що наголос на А. Хаджі. Ну що, walkout? Легенду спіймав! Яка краса зараз буде! Ой, він вийде у формі України. <laughs> От така от забава. Ну то він проявляє повагу перед євро. П'ять зірочок на фінтах, п'ять на неробочій нозі. Золоті finesse шоти. Він просто має бути зібраний. Це ж прекрасна пропозиція. Його ціна номіналом десь п'ятсот тисяч, зараз гляну на футбіні точно. чотириста тридцять тисяч, навіть не п'ятсот, чотириста тридцять тисяч за легенду, в якої п'ять на фінтах, п'ять на неробочій нозі і золоті finesse шоти. І погляньте взагалі загалом які стати. Я його бачу спочатку на крилі атаки, там де у мене, типу, Анрі був. Ну, сі ем ні. Фланг атаки або взагалі на страйкера. Думаю, я його направо буду перекидувати. Поглянемо. Дедбол ще золотий. І technical є, first touch є. Взагалі так от, пригадуючи його модельку, він завжди був досить приємним з м'ячем. І якось в драфті, як попадав мені, мені подобалося з ним грати. Як буде зараз? Стенвей грає з Рольфо, як вам таке? Панянки захопили мій центр. Ну, погляньте, вона по статах прикольна насправді. Джан Франек Дзола повертається, бо Кройфі вже готується до трансферу. Кройфі ще в клубі, але він вже там е, шукає собі новий клуб. Що? Ага, я ще ось цього чудака зараз спробую. Меланд Найлс. Дивися, Хаджі в оренді в суперника, і він грає в центрі поля, і тут Роналдо.
Хаджі, добрий пас, Хаджі. І Мбаппе. Хаджі буде подавати. Ох, яка траєкторія. Шалена. <clears throat> А якщо ми викотимо Гаррінчі під удар? А якщо Дзола? Звідси. Ух. На, правою. Ах. Що сталося? Я в свого влучив? Ого, що сталося? А що сталося? Ага, він мене збив після удару. Ха-ха, он що сталося. Ну що, виконає чи ні, як ви думаєте? Чи я виконую ще питання? Ох, який удар там полетів! Я в шоці, так швидко м'яч. Той, бляха, Найлз щось там загублений трохи. У мене ціле праве крило дебютантів, там всі троє зібралися. На! Ага, ну та як? П, е, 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 е. Другий удар для Хаджі. Для мене тепер стандарти будуть якісь дуже цікаві. Спроба номер два. Хо-хо-хо, Георгій Хаджі, який удар! Вау! один нуль, і все-таки то не була випадковість те, що я в стійку влучив. Я добре пробивав, просто трішечки треба було зробити поправку. Знаєте, хтось може за біатлоном колись стежив. Я був менший, то частіше дивився. Коли перший промах, то робиш поправочку і далі вже влучно. Вже відчувається, що він не добігає. Тінь, не тінь, але він не добігає. Георгій Хаджі отримує, і можна тут правою дати на... Ай-яй-яй! Гол! Оце називається за сукупністю. Як от рефері дають за три порушення жовту, так от, будь ласка, за три каркаси і їй теж дали мені гол. Знаєте, я ж навіть пам'ятаю, ось зараз момент. Бляха. Деякі рефері аж показували, коли хтось зробить три фоли, він так підходить до нього. Один, два, три, на жовту. Хаджі! Ох, ніфіга собі! Який удар! Ви бачили, яка гармата пішла? Стенвей замахає, але не може витіснити, бо корпуса нема. Отака от команда проти мене. Мессі. Я не повернувся, шубо. Бляха, гра зависла, я забув. Ну добре, ще один шанс для Найлса, але то видно, що він не ста... по статах не тягне. Хоча рухається приємно з м'ячем. Ідзола. Ах. Вау, в мене там такі паверхедери зібралися. Кумедні. Де Рольфа. Гол. Слухайте, кікофи — це приколи.
Кіміх правий бек. Гюндоган лівий дав. Мій мен. Треба повернути його замість Стенвей. На чотири зірки такого удару не чекав. Цікаво. Кінець вже близько. Так, треба карнавал своєї команди прибирати, повертати гравців трошки. Щось понавипускав другий склад, а він відлетів. Так, так, два чотири. Стенвей забрали якось. три чотири граємо. Перебудова на три два один дала іншу гру. Їдемо. чотири чотири. Та бля, ну ха-ха, let's FIFA. На! Георге Хаджі! п'ять п'ять! Нічия, яка нічого не дасть тих Rivals, але ментально, психологічно дуже важливо. <laughs> Зрівняли kickoff, лови, давай ще одну атаку. Ні, не дасть. Трошки пограли, але в дві пані в чотири чотири два то щось хижо. Не вистачає трошки маси. Ага, нічого не треба навіть. Тут Саша Бо грає. Добре. Найлз награвся. Найлз це провал був. О-оу. Ото я проспав. Паршиво захищаюсь. І ЛК Гюндоган. Так, так, це він. Мені в попередньому матчі нагадав, причому лівою ногою. Найн. Ай-яй-яй, який сейв, сор, бляха. Касіляс би запустив.
Чудово. Не відпускати далі, ніж мінус два. Та ти що, бляха, сар, він же був в іншому куті. Ні. Ай! Ну я навіть правим стіком перевів і, і всрав. Ну така. А якщо його страйкером кинути? Опа-па-па-па-па. Яй-яй-яй. Касіліс якийсь бляха в моменті. Пенальті, правильно. Було, було. Георге Панеджі. О-тя-тя-тя-тя-тя. На! Георгій Хаджі! два нуль. Він такий різносторонній малий, в когось може і страйкером буде. Диви, як вальнув правою. Георгій. А ну трівелку, а не, не даш. Якщо просто так от ер один, ер один і на! Отак. Я хочу ще один матч. Я не награвся ще з Хаджі на страйкері. Ще один. Так, так. Хто такий Алмада? Хаджі чи Сократиш? Ох. Вони обидвоє прикольні, але Хаджі дешевше, порахуй скільки. От так я тобі скажу. Елкай Гюндоган. То було смішно тоді прочитати. Георгій Хаджі. З-під спини там Карвальо, по-моєму. Хто то бив? А! Та бляха. Хаджі чудово, Дзола. Права. На. Він вміє все. Можливо, найкращі чотириста тридцять тисяч в атаку, які зараз можна кудись реалізувати шляхом ес бе че. Що там в Хаджі в підсумку? шість матчів, десять голів, три асисти, все в еліті Rivals. Це дуже солідно. Ну, він прикольний. чотириста тридцять тисяч, питань нема.
Сподобалося. Він може і на страйкері грати для когось, в кого там склади, де не вистачає якогось нападника, де п'ять зірочок фінти, неробоча нога. Можна перебудовувати, можна йому там грати. Лівою, правою, і finesse шоти, і не finesse шоти. Добре б'є. Мені сподобався цей хаджі. Десь так половину СБЧ на хаджі я зібрав, використовуючи untrade дублікати, які нікуди було подіти. Ну, треба ж кудись то все зливати. Ну і тоді ще от трохи докинув карточок і в підсумку так от на раз-два отримав досить прикольну карту. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося, не забувайте за вподобайку. Якщо збирали хаджі, пишіть, як він вам. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.